Всім привіт! Сьогодні покажу вам, як я готую ліниві голубці в мультиварці. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на мене, мені буде дуже приємно. Для початку в мультиварці обираємо в меню режим жарка. Я додаю оливкову олію і відправляю смажитись цибулю. Буквально через хвилинку додаємо натерту моркву. І до цієї зажарки додаю трішки спецій. Потім додаємо фарш, я взяла курячий. І до фаршу я додаю трішки курячої спеції. Через хвилинок 5, коли наше м'ясо підсмажиться, додаємо капусту. Далі я додаю паприку, чорний перець та італійські трави. І смажимо ще хвилинок 5. Далі беремо рис, я взяла ось такий, промиваємо його і відправляємо до мультиварки. Відразу в стакан води додаємо томатну пасту. Додаємо цю суміш до мультиварки і ще додаємо 1 стакан води. Ще додаємо сметанку, я кладу 2 столові ложки. Також я додаю трішки цукру та солі. На мультиварці обираємо режим плов, і в мене вона готується приблизно 40 хвилин. І все, наші ліниві голубці готові. Чекаю на вашу підписку, лайк і до зустрічі в нових відео.